Згадати все, як принц Чарльз відвідував Київ, за що Ющенка нагородила Елізабет Друга, чому Порошенку дали поспілкуватися з монархиною менше хвилини, та як Зеленським пощастило зустрітися з Вільямом та Кейт. Всім привіт! Мене звати Катя Пономаренко, і сьогодні ми досліджуватимемо зв'язок між Україною та Британією на державному рівні. Тож сідайтеся зручніше та розпочинаємо. Тож першим, хто почав встановлювати зв'язки з британською королівською родиною в незалежній Україні, був президент Леонід Кучма. Саме на його запрошення до Києва вперше прибув принц Чарльз у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. В українській столиці британський спадкоємець зустрівся з тодішнім президентом і поклав вінок до могили невідомого солдата у парку Вічної слави, а також відвідав будинок для людей похилого віку та осіб з інвалідністю. Також принц завітав до Києво-Могилянської академії. Зустріч зі студентами проходила в староакадемічному корпусі академії. Згідно архівним вирізкам газети «Вечірній Київ», студенти приймали принца ну дуже тепло. Після прес-конференції принц розписався у книзі для почесних гостей. Потім йому довелося підписати з десяток власних фотокарток. Навіть охоронці не змогли зупинити молодь, яка хотіла показувати майбутнім онукам автографи особи королівської крові, писав шостого листопада дев'яносто шостого року «Вечірній Київ». Після зустрічі зі студентами Чарльз поїхав до Севастополя, де вшанував пам'ять англійців, які загинули у Кримській війні. Втім, якщо вже заговорили про відвідування royals Києва, то не можемо оминути і приїзд принца Філіпа до столиці на той ще момент радянської України. Принц прибув у Київ четвертого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Як писали журналісти «Вечірнього Києва», він особисто був за штурвалом літака, який посадив в Борисполі. Герцогу Единбурзькому були до вподоби обіди у ресторані «Праза», що на В Д Н Г, де він із задоволенням смакував українським борщем із пампушками та котлетами по-київськи. Не відмовлявся принц Філіп і від чарки горілки з перцем. Поселили поважного гостя у резиденції на вулиці Рози Люксембург, зараз це вулиця Липська, навпроти готелю «Київ». На той момент герцог Единбурзький очолював Міжнародну федерацію кінного спорту та прибув до Києва на чемпіонат Європи з кінного триборства. У змаганнях брала участь його донька, принцеса Енн, яка, на жаль, впала з коня під час свого виступу. Проте принц Філіп відреагував на цей інцидент дуже спокійно і навіть сам заспокоював оточуючих фразою «Та спокійно, вона не вперше падає». Пізніше принц таки підійшов до медиків та дізнався, що Енн забила стегно. Тож здобути нагороди у Києві доньці британської королеви не судилося. Втім, втішний приз принцеса таки здобула. Енн, увага, вручили самовар. Краще б вони її варениками нагодували, чесне слово.
Втім, на цьому цікавинки з візиту принца Філіпа та принцеси Енн не закінчуються. Як журналістам «Вечірнього Києва» розповідав тодішній мер української столиці Володимир Гусєв, принц Філіп знайомився з Києвом в оригінальний спосіб. О шостій ранку він виїжджав до Бориспільського аеропорту, сідав за штурвал свого літака і кружляв над столицею. Ну, що сказати, я б теж так хотіла. А ви? Royals, поки досі не буде мого традиційного прохання поставити лайк, бо монетизацію нам поки що так і не повернули. Ми ще в процесі того, щоб нам її повернули. Ми вже прибрали все, що вони там хотіли. Зараз будемо знову записувати апеляцію та відправляти її на розглядання. Тож, будь ласка, схрестіться на спаль. Ну а поки ми чекаємо на розглядання від Ютубу, з вас комент, лайк, підписка, репост, все, що можна. Будь ласка, підтримайте нас. Це займе у вас всього лише три секунди, але дуже допоможе нашому каналу. Дякую за розуміння. Втім, першим, кого запросили на аудієнцію до Елізабет другої, став Віктор Ющенко. Це сталося в жовтні дві тисячі п'ятого року разом з українською делегацією, до складу якої входили на той момент дружина Віктора Андрійовича Катерина, радник-посланник посольства України у Великій Британії Павло Клімкін разом з, напевно, дружиною та тодішній міністр економіки Арсеній Яценюк. Віддамо належне на той час нашій першій леді. Виглядала вона відповідно до протоколу, згідно британській моді. Костюм, нічого зайвого, а от зовнішній вигляд пані поряд з Клімкіном викликає питання. Як на мене, настільки голі руки то занадто, але вже як є. Чоловіки у смокінгах і хотів би не прискіпався. Під час урочистої церемонії в Лондоні Елізабет Друга вручила президенту Ющенку відзнаку Королівського інституту міжнародних відносин Четем Хаус за його роль у збереженні миру під час політичних змін в Україні, а зокрема за те, що кардинальні зміни під час помаранчевої революції не стали поштовхом до нового конфлікту в Європі. Ющенко став першим лауреатом щорічної нагороди, яку присуджують особам за найважливіший внесок у покращенні міжнародних відносин. В своїй тодішній промові Ющенко наголосив, що ця нагорода є здобутком всієї української нації. Віктор Балмер Томас, директор Четем Хаус, високо оцінив Ющенка як державного діяча, якому вдалося так побудувати стосунки з іншими країнами, що Україна як визначна держава у Східній Європі і найголовніший західний сусід Росії не спричинила серйозного погіршення у стосунках між Росією та Заходом. А треба було. До того ж, у своїй промові Ющенко зазначив, що серце Європи знаходиться в Україні, а, як відомо, ніхто не може жити без свого серденька.
Тоді ж президент висловив сподівання, що переговори про вступ нашої країни до НАТО розпочнуться ще навесні дві тисячі шостого року, але всі ми знаємо, чим то закінчилося. Переговори не розпочалися і досі. Водночас український президент визнавав, що на той момент Україні потрібно було пройти ще чималий шлях до інтеграції в Є С та НАТО, а саме досягти європейських соціальних, економічних і політичних стандартів. Погодьтеся, десь ми вже таке чули. Пізніше Ющенко також зустрівся з британським прем'єр-міністром Тоні Блером, який сказав, що британська нагорода – це визнання того, що зробив український народ і його лідер на шляху до демократії. Також Блер заявив, що Європа чекає від України продовження реформ, що Британія підтримує процеси демократизації в Україні і що вона може розраховувати на підтримку Лондона. Також Ющенко зустрівся з фінансистами у Лондон-Сіті, пообіцяв покращення умов, щоб привабити більше закордонних інвестицій. Одна з обіцянок президента полягала у тому, що українська влада забезпечить верховенство закону. Пан Ющенко також пообіцяв боротися з корупцією. Про свій візит до Лондона та зустріч з королевою Віктор Ющенко згадав у своєму Фейсбук у дві тисячі двадцять першому році, через кілька днів після смерті принца Філіпа. Принц Філіп був людиною великої мети і переконань, якою керувало почуття обов'язку перед іншими. Він уособлював покоління, яке ми більше ніколи не побачимо. Я висловлюю свої найглибші співчуття її величності королеві і всій королівській сім'ї у зв'язку з цим. Сумний час. Напевно, найменше з усіх українських лідерів вдалося поспілкуватися з королевою саме Петру Порошенку. Їм вдалося обмінятися кількома словами шостого червня дві тисячі чотирнадцятого року під час заходів, присвячених сімдесятій річниці від дня висадки союзницьких військ у Нормандії під час Другої світової війни. Тоді королева Елізабет Друга привіталася з новообраним президентом України Петром Порошенком, і вони потиснули одне одному руки. В українського лідера сприйняли такий крок як високий ступінь довіри. Ну а я невпинно дякую тим дописувачкам, які підтримують наш канал копійчиною у цю скрутну годину. Оксана Сердюк та Ольга, вам взагалі низький уклін, що ви регулярно сплачуєте нам зарплату. Якщо у вас також є змога та бажання підтримати наш канал фінансово, то, будь ласка, зробіть це в кілька способів. Одноразові донати можна закинути на Монобанку. Реквізити ви бачите зараз на екрані, посилання в описі до цього відео. Стати нашим регулярним спонсором можна на українському аналогу Патреону сайті Донателло. Ми закликаємо вас переходити саме на цю платформу, оскільки ми зможемо тоді сплачувати податки з прибутку саме в Україні, а не в Америці. Погодьтеся, це дуже важливо в часи війни. Також ви можете стати нашою спонсоркою на платформі buymeacoffee, там всі рівні аналогічні Донателло. Втім, ми, звісно, притомні, ми в курсі, що в країні війна, тому про донати для нашого каналу йдеться лише тоді, коли ви закрили всі власні потреби та задонатили на зе ес у. Зеленські. Про Зеленських та їхній зв'язок з бе ка ер багато говорити не будемо, бо цьому ми присвячували прямо окремі випуски. Якщо ще не дивилися, дуже раджу глянути ось ці ролики. Там я збирала всі факти, як Британія підтримує Україну у війні з Росією.
Пропоную пригадати лише першу зустріч Зеленських з представниками Б К Р. Вони єдині з українських лідерів, хто зустрічався з Вільямом та Кейт. Сталося це сьомого жовтня дві тисячі двадцятого року, саме в розпал пандемії. Тож обійшлося без рукостискань та обіймів. Зустріч відбулася в тронній залі Букінгемського палацу. Подружжя ще на той момент Кембриджів вітало гостей з України на аудієнції від імені королеви Елізабет другої, яка була в ізоляції через пандемію коронавірусу. Хочу окремо відзначити атмосферу, яка панувала на той момент в палаці. Як на мене, спілкування між Кембриджами та Зеленськими виглядало привітним, дружнім і невимушеним. Поводилися вони, ще раз, як на мене, як молоді та привітні лідери суверенних держав. Звісно, окрім атмосфери, всі ледь не під мікроскопом <laughs> розглядали образи обидвох леді. Кейт для зустрічі того дня обрала сукню василькового кольору від британського бренду Емілія Вікстед, а Олена Зеленська – білий жакет з тонким ремінцем на талію та спідницею довжиною міді. Звісно, відтоді у Зеленських відбулося ще чимало зустрічей з представниками королівської родини. Так, Олена Зеленська була присутня і на похороні Елізабет другої, і на коронації Чарльза третього, і на інших заходах, які влаштовували Б К Р. Але, а вже ж, кульмінаційною стала зустріч Чарльза третього з Володимиром Зеленським напередодні перших роковин від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Сталося це минулого лютого в Букінгемському палаці. Ну, а на цьому поки що все. Сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною цей час. На ваші враження від випуску я чекатиму у коментарях. І вже традиційно, тож слава Україні, Боже бережи короля, донатимо на Зе Ес У, не ігноруємо повітряну тривогу. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка.